Сьогодні у програмі новини реформи професійної освіти,
Оновлення програми захисту України
українознавчий компонент для школярів за кордоном.
та інші важливі новини у сфері освіти. Друзі, вітаю! В ефірі новий випуск освітнього маркера, і ми знову разом, щоб підсумувати найважливіші новини з серпня.
Усім привіт! Сподіваємось, ви готові до чергової порції новин зі світу освіти, адже у нас їх сьогодні чимало. Та коли було інакше?
А ще ми вітаємо усіх освітян, учнів, студентів та батьків із початком нового навчального року. Нехай він принесе вам нові знання і вміння, а заразом найприємніші моменти.
У новий навчальний рік входимо з обіцянкою тримати вас в курсі усіх новин та подій, що стосуються освітнього процесу.
Саме так. А поки що не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
І не забудьте залишити свої коментарі. Нам цікаво знати вашу думку про освіту в Україні.
Отже, без зволікань, нумо до новин освіти.
тринадцятого серпня у Львові відбувся масштабний форум «Партнерство освіти, бізнесу та влади заради відновлення та розвитку України. Місія нездійсненна». Подія зібрала понад триста учасників, представники уряду України, дипломати, керівники та представники обласних адміністрацій і громад, профтехів і шкіл, а також бізнесу та міжнародних організацій.
У фокусі опинилися чотири теми: зв'язок освіти з ринком праці, партнерство бізнесу, влади та профтехів, візія міжнародних програм та організацій щодо підтримки та розвитку профтехосвіти та профорієнтація як ключовий елемент реформи профільної середньої освіти.
Для мене відкриттям під час форуму було те, що в Україні лише двадцять відсотків випускників шкіл вступають до закладів професійної освіти, тоді як у країнах Є С цей показник значно вищий – близько шістдесяти-сімдесяти відсотків, а у Швейцарії він сягає сімдесяти п'яти відсотків. Тож важливість залучення учнів до професійної освіти через налагодження співпраці між профтехами, бізнесом і владою є очевидною.
Швейцарсько-український проект DECIDE активно підтримує цю ініціативу. У рамках нового напряму DECIDE Профтех проект надасть експертну та інституційну підтримку МОН, допоможе у передачі закладів професійної освіти з державної в комунальну власність, а також підтримає пілотування моделей співробітництва між школами, профтехами та бізнесом. До речі, запрошуємо вас підписатися на сторінку напряму.
Цей форум став важливим кроком на шляху до модернізації системи професійної освіти в Україні. Ми обов'язково будемо стежити за розвитком подій і розповімо вам про результати найближчим часом.
А ще зазначимо, що професійна освіта повинна бути для всіх інклюзивною та доступною. Тож у МОН розробили дорожню карту, яка сприятиме цій доступності. Передбачено сім кроків. Перший – нормативно-правове забезпечення здобуття професійної, професійно-технічної освіти особами з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення.
Другий. Забезпечення доступності закладів вимогам державних будівельних норм України для потреб осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Третій. Підвищення рівня компетентності педагогічних працівників щодо навчання осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Четвертий. Організація сприятливих умов для навчання і розвитку осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. П'ятий. Забезпечення доступності інформаційних ресурсів для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Шостий. Формування соціальної активності здобувачів освіти з-поміж осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, їхніх батьків та осіб, що їх заміняють, опікунів. Сьомий. Посилення співпраці закладів професійної та профтехосвіти з роботодавцями, громадськими та міжнародними організаціями.
Сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо і конкретні результати втілення дорожньої карти, бо наразі ані освіту, ані більшість просторів в Україні не можна назвати інклюзивними. Профтехосвіта – це не просто вибір професії, це вибір на користь відбудови та відновлення країни. І ми раді, що в Україні здійснюються конкретні кроки для покращення цієї системи.
Міністерство освіти і науки затвердило оновлену освітню програму захисту України для учнів десятих-одинадцятих класів. Змін багацько. Форма викладання є незвичною для нас. Раз на місяць упродовж усього дня в тренінговому форматі в спеціальних міжшкільних центрах. До речі, ці простори обладнають за кошти державної субвенції, про розподіл якої ми детально розповідали в минулих випусках.
У змісті зміни ще суттєвіші. Так, десятикласники дізнаватимуться про основи національної безпеки, управління та планування, озброєння та військову техніку, основи дій та комунікацій у бою, а також опановуватимуть орієнтування на місцевості, інженерну фортифікацію та домедичну допомогу.
А от учні одинадцятих класів зосередяться на розвитку військових технологій, інформаційній війні та захисті цивільного населення. І також для всіх учнів передбачена стрілецька підготовка, тож матимемо і сучасну теорію, і практику. Ясю, а що ти думаєш з цього приводу?
Мені важко відповісти. Я радію оновленню змісту та форми такого важливого предмету, нарешті це сталося. І водночас дуже болить, що саме такі знання та навички вбачаються як критичні для сьогодення та майбутнього. Хочеться готуватися до миру, але реальність інша. А в тебе які думки?
Розумію тебе. Але водночас я дуже радію посиленню уваги у програмі до тактичної медицини – такмеду. Це один із ключових напрямків, що включає навчання першій медичній допомозі в умовах бойових дій. Учні дізнаються, як правильно діяти в екстремальних ситуаціях, як надавати допомогу пораненим, використовувати турнікети, накладати пов'язки, зупиняти кровотечі. Через два з половиною роки служби я вважаю, що ці знання та навички без перебільшення є життєво важливими.
Тут ти правий. Але повертаючись до розмови про оновлену програму, додам, що користувачі Фейсбуку одразу знайшли приводи для гучних сварок. Мало годин навантаження для окремих учителів, завелика частка теорії, хаотичність тем. А деякі освітні управлінці впродовж літніх канікул із подивом дізналися, що саме в їхніх закладах планується відкриття міжшкільних навчальних центрів. Ох, не заздрю я їхньому темпу впровадження рішень. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях.
Як зберегти зв'язок з українськими дітьми за кордоном і в тимчасовій окупації, та як уберегти їх від надмірного навантаження? МОН пропонує рішення долучатися до класів із вивчення українознавчого компоненту. Українська мова та література, історія України, географія, основи правознавства, захист України, а також я досліджую світ у початковій школі. Такий набір учні можуть опанувати як українознавчий компонент, а решту предметів перерахувати за результатами навчання в закордонній школі.
Діти, які бажають опанувати українознавчий компонент, можуть обрати заклад освіти, який впроваджує цю послугу на спеціальному сайті. Маєте питання? Їх можна поставити у групі «Школа офлайн».
О, це ти слушно зауважила. Про маєте питання. Наразі виглядає так, що вчителі, батьки та діти трохи заплуталися в організаційних аспектах нового навчального року, ще й після славнозвісного наказу вісімсот п'ятдесят та на фоні загальної втоми.
Тож добре, що є сайт і група «Місце живої взаємодії». А ще розпочинається дотичне навчання вчителів, під час якого освітяни зможуть заглибитись в сутність українознавчих програм і посилити професійні компетентності.
А раптом ви маєте власну історію зарахування до школи для вивчення українознавчого компонента? Пишіть нам у коментарях.
Кабінет міністрів України затвердив методику оцінки ризиків безпеки в освіті, пов'язаних з російською агресією. Ця методика допоможе управлінцям визначити, які громади найбільше потребують підтримки для облаштування безпечних освітніх просторів та будівництва укриттів, а також які школи можуть повернутися до очного чи змішаного навчання. Нагадаю, що саме повернення дітей до очного навчання – один із пріоритетів міністерства.
Методика включає комплексний аналіз даних, який базується на наступному. Розташування шкіл враховується відстань до лінії фронту, кордонів з Росією, Білоруссю та Придністров'ям, кількість учнів і працівників, форма навчання, оцінюється, чи можливо безпечно проводити очне або змішане навчання. Крім цього, враховуються і додаткові дані, наприклад, геолокація вибухів, інфраструктурні об'єкти, статус громад, окуповані, де тривають бойові дії або вони можливі. Завдяки цьому методика визначить безпекову ситуацію у громаді за рівнями ризику. Ясю, а які це можуть бути рівні?
Загалом є п'ять рівнів ризику. Вони поділяються наступним чином. Перший – непереборний, тимчасово окуповані території або активні бойові дії. Другий – дуже високий, можливість початку бойових дій, громади розташовані до сорока п'яти кілометрів від лінії фронту або кордонів з Російською Федерацією, Білоруссю та Придністров'ям. Третій – високий, до шістдесяти кілометрів від активних бойових дій, ризик обстрілів авіаударами або іншими засобами ураження. Четвертий – помірний, до дев'яноста кілометрів від бойових дій, ризик дещо менший, але все ще значний. П'ятий – задовільний, ризик, за якого можливе відносно безпечне очне навчання.
Ця методика буде використовуватися для розробки освітніх політик і розподілу державних субвенцій, що дозволить ефективніше підтримувати громади в умовах війни. А також зауважимо, що уряд затвердив вимоги до захищених просторів у школах. Це повинні бути спеціально обладнані приміщення у підвалах, на цокольних або перших поверхах шкіл. Тут діти зможуть безпечно перечекати повітряну тривогу.
Ці приміщення повинні бути комфортними та доступними для всіх. Вони мають бути забезпечені легким доступом для людей з інвалідністю. Простори мають бути затишні, світлі, з електроживленням, місцями для сидіння і лежання, а ще з двома виходами для швидкої евакуації. Детальний перелік вимог можна знайти на сайті міністерства. Лінк залишили під відео.
Фух, серпень видався напрочуд насиченим, а попереду нас чекає новий навчальний рік із новими викликами та досягненнями.
Але перед тим, як ми зануримося в шкільні будні, згадаємо ще кілька важливих подій, що трапилися цього серпня.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест. Міністерство освіти і науки України спільно з провідними істориками України розробили концептуальні засади реформування історичної освіти у школах. Йдеться про створення загальноосвітнього україноцентричного курсу історії, який охоплює історію України та всесвітню історію. Новий курс буде зосереджений на становленні української політичної нації та її ролі у світі. Планується також викладання історії циклами з урахуванням вікових особливостей учнів та впровадження поглиблених історичних курсів.
Тут не можна не згадати критиків, які акцентують на недостатній кількості українознавчого компонента в школах. Свого часу ми пройшли через гарячі дискусії щодо інтеграції в мовно-літературній та природничій галузях. Історики, ваша черга.
Міністерство освіти і науки України затвердило рекомендації щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти відповідно до державного стандарту базової середньої освіти.
Критерії оцінювання мають чотири рівні. Кожен наступний охоплює вимоги до попереднього і додає нові. Один рівень складається з трьох балів, які в сумі дають дванадцять. Початковий – один-три бали, середній – чотири-шість балів, достатній – сім-дев'ять балів, високий – десять-дванадцять балів.
Посилання на форму свідоцтва досягнень можна знайти на сайті МОН. Лінк ми залишили в описі до відео. Не можемо не згадати про гаряче дослідження закупки підручників для дітей з особливими освітніми потребами Інституту модернізації змісту освіти за завищеною ціною. На своєму сайті МОН зазначає, що почало розслідування з цього приводу. Також у міністерстві повідомили наступне. Інститут модернізації змісту освіти – окрема юридична особа, що займається організацією конкурсу та закупівлею підручників і посібників для шкіл. Міністерство освіти і науки неухильно дотримується антикорупційних принципів, тому вдячні представникам медіа за те, що звернули увагу на можливі порушення. Обов'язково повідомимо про результати службового розслідування.
Співзасновник видавництва «Атлант», в якого і були замовлені підручники, Віктор Круглов, у дописі на своїй фейсбук-сторінці зауважує, що якісний інтелектуальний продукт не може бути дешевим, з чим ми не можемо не погодитись. Але все ж будемо стежити за розвитком подій та результатами розслідування. А в описі до відео ми залишимо посилання на розслідування та на позицію видавництва.
Міністерство на своєму сайті розмістило перелік методичних рекомендацій для оцінювання учнів з особливими освітніми потребами. Доступними є такі матеріали: оцінювання навчальних досягнень учнів з особливими освітніми потребами, організаційно-методичні засади діяльності інклюзивно-ресурсних центрів, навчальний посібник для З В О «Інклюзивна освіта». Лінк на них ми залишили під відео.
Міністерство освіти і науки України скасувало наказ номер вісімсот п'ятдесят і затвердило новий наказ одинадцять дванадцять, який регулює порядок та умови здобуття загальної середньої освіти у комунальних закладах під час воєнного стану в Україні.
Запровадження змін заплановано з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але у МОН зазначають, що якщо заклади освіти готові до впровадження окремих компонентів цьогоріч, то можуть розпочинати цей процес. Аналізуємо документи уважно і повернемося до вас незабаром.
Серпень був дійсно багатий на події, і ми раді, що змогли поділитися найважливішим з вами.
І з початком вересня, нового навчального року та нових викликів у нашій освіті ще буде багато тем для обговорення.
Будемо вас тримати в курсі найважливішого.
А який момент цього випуску запам'ятався вам найбільше?
Поділіться з нами в коментарях, нам цікаво дізнатися ваші думки.
І не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.
А з вами була Ярослава Мозгова.
Ярослав Лисенко.
Тож, до зустрічі!
Почуємось у жовтні.